О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Ще більше ігор Мікрософтів потрапляють на PS5. Цього разу Ninja Theory офіційно повідомили, вже цього літа Senua's Saga Hellblade 2 релізниться на п'ятому PlayStation. Сторінка гри вже є у PS Store.
Оце вже інша розмова.
Мікрософти підтримали епіків у боротьбі з Еплом. Ясна річ, у першу чергу з особистих переконань та бажання додати свою крамницю на iOS.
Ясно, я так і знав.
AMD таки анонсували RX 9060 XT у двох версіях на 8 та 16 гігабайтів. Коштуватиме 300 та 350 доларів відповідно. Ясна річ, у нас вони коштуватимуть дорожче. Орієнтована вона на 1080p, але з промінчиками. Старт продажів запланований на 5 червня.
Прив'яжете його до моєї машини і згода.
Лайксе, неси мотузку.
Видання VGC показали більше як 50 хвилин ігроладу доповнення до брехні П, що також має релізнутись десь колись цього літа.
Це треба зробити до 1 червня.
Крім того, розробники вирішили додати до гри три рівня складності, аби залучити гравців, що не полюбляють сильних страждань. Трохи дивне рішення для творців солозлайку.
Це чиста правда, але це для драматизму, щоб зацікавити людей грою. От і все. Ми будемо бачити правду, от і все.
То ми брешемо?
Ні, ми не брешемо.
Sony закривають підтримку PlayStation Stars. Але для нас воно, в принципі, все одно, бо для українського регіону це і так не працювало.
Не працює це.
Сьогодні вночі запустили сервери онлайнової забавки за всесвітом Гри престолів.
Коли ви бачили? Ввечері, зранку?
Ночью. 12 часов ночі, коли сіно крав.
Чомусь вона мені візуально капець як нагадує асасинів у Вальгалі, але мобільних.
Однаковісінькі.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На 6:00.